Аргументи функції визначають її результат. Від того, що ми передамо в функцію, її значення зміниться. Але важливо не тільки що, а і як передамо. Для аргументів функції існують чіткі правила. Позиційні аргументи відділяються від решти знаком слеш. Для них не можна вказувати назву. Коли викликаєте функцію з позиційними аргументами, просто запишіть їх по порядку. Якщо перед аргументами стоїть зірочка, то вони належать до іменованих. Тоді, навпаки, треба щоразу писати назву аргумента і присвоювати їй значення. Всі ці нюанси можна подивитись в документації до функції або ж в коді, яким цю функцію створювали. Якщо ви не бачите в записі символів слеш чи зірочка, значить, ваші аргументи належать до невизначеного типу. Можете записати їх по порядку, можете присвоїти значення іменами. Можна взагалі перемішати, частину записати по порядку, а частину з іменами. Але запам'ятайте правило. Іменовані аргументи завжди пишуть після позиційних. Завжди читайте документацію. Це ознака професійного підходу, а не відсутності знань. І підписуйтесь на канал.